Є така президент Молдови Майя Санду, пані Майя Санду, яка вчора неочікувано заявила про те, що Молдова може стати плацдармом для вторгнення Російської Федерації в Одеську область. Вона каже, що сьогодні з усією серйозністю я заявляю вам, що наш суверенітет, наша незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою, каже вона. За її словами, Кремль нині витрачає сотні мільйонів євро на підкуп сотень тисяч виборців напередодні парламентських виборів, запланованих на двадцять восьме вересня. А я хочу сказати, що парламентські вибори вже за декілька днів відбудуться в Молдові, друзі. Мережу, до речі, не так давно викрили російських тварюк, які хотіли підтасовувати ці вибори. І от Майя Санду каже, окрім того, окремим людям платять за створення хаосу, насильства, залякування міжнародної спільноти. Санду закликала громадян не допустити, щоб країна там підпала під вплив іноземних інтересів. Вона попередила, що у разі встановлення контролю Росії над Молдовою наслідки будуть небезпечними не лише для самої країни, але й для всього регіону. Тобто Санду каже про те, що Молдова може стати плацдармом для вторгнення Російської Федерації в Одеську область. Я колись робив, до речі, блог у себе на ютуб-каналі Бібік Онлайн щодо цього, коли ще прем'єр-міністр, а це колишній силовик Молдови, він заявляв про те, що це абсолютно можливо. Безперечно, можна говорити і про певні там політичні речі, коли Санду робить такі заяви, звичайно, але те, що загроза від Росії не вщухає, ну, ми це також маємо розуміти. Окрім цього, треба сказати, що і Петро Андрющенко, це директор Центру з вивчення окупації, в інтерв'ю нашим колегам, а, значить, зробив заяву про те, що Росія хоче зробити з Запоріжжям другий Херсон. Про це каже керівник цього центру. І от, за словами Андрющенка, Херсон вже напівпорожній, там росіяни влаштували е, тотальний терор. Такий же терор вони хочуть е, влаштувати в Запоріжжі. Це і є їхня задача, каже Андрющенко. І от керівник Центру вивчення окупації каже, що росіяни вже самі не вірять в своє просування по лінії Гуляйполя і Оріхова, а для терористичних атак по Запоріжжю у них ще є перспективи, каже він. Я, окрім цього, друзі, хочу вам ще ем, повідомити, що е, вчора прочитав новину про те, що окупанти хочуть створити взагалі безлюдну зону поблизу Дніпра на Херсонщині. Військовий розкрив задум росіян і сказав про те, що внаслідок знищення Каховської гідроелектростанції, значить, зараз доводиться говорити про те, що ну, вода затопила значну територію лівобережжя.
І там почався інтенсивний ріст дерев, що стало, ну, як би знахідкою для ворожих диверсійних груп. Це правда, до речі. Цим користуються росіяни, тобто вони під прикриттям листя пересуваються, вони маскуються, каже начальник служби безпілотних систем другого батальйону тридцять дев'ятої окремої бригади Сергій Гетьманченко. І от він зазначив, що тактика російських військ залишилася незмінною. Тобто, зокрема, вони просуваються малими групами, вони ховаються в листі під тепловізійними плащами, і це різко відрізняється від початку війни, коли противник взагалі не думав про маскування. А тут от вони хочуть вже зробити цю безлюдну зону поблизу Дніпра на Херсонщині. Це, друзі, те, про що я хотів вам сказати, коли ми говоримо про плани російських військ щодо наших безпосередньо міст і містечок. А далі давайте пройдемось по тому, що зараз відбувається з Естонією, про те, як вони скликають засідання НАТО, про те, як вони реагують на російську загрозу. І тут треба сказати, що глава Ем Зе Ес Британії, наприклад, заявила про готовність НАТО до прямої конфронтації з Росією через, через твердження європейських країн про повітряні інциденти. Так? Я вважаю, що це невимовно круто сказати про це. Ми готові до конфронтації з Росією, якщо повітряні інциденти будуть продовжуватись. Естонія, наприклад, скликає засідання НАТО через порушення її кордонів російськими мігами. Сьогодні воно відбудеться. Лемонт про це видання повідомляє. Посли тридцяти двох країн НАТО зберуться в Брюсселі в рамках четвертої статті. Вона передбачає консультації між союзниками в разі загрози одному з його членів. Ну от вони будуть консультуватися сьогодні, побачимо, з чим вийдуть, що будуть там нам розповідати. Пані Любов в чаті пише, заголовки не відповідають. Та чого ж не відповідають? Подивіться з самого початку, я про це говорив. Все там відповідає. Польща далі пише, повідомляє, перепрошую, про те, що вони збиватимуть всі літаючі об'єкти, які порушать її повітряний простір. Дональд Туск, прем'єр, каже про те, що рішення про збиття літаючих об'єктів ми будемо ухвалювати беззаперечно, коли вони порушують нашу територію і пролітають над Польщею. І тут нема про що сперечатися. Але, каже Туск, далі увага, друзі, так цікаво, коли ми маємо справу з ситуаціями, які не цілком зрозумілі, як от нещодавній політ російських винищувачів над платформою Петробалтік, але без порушення, оскільки це не наші територіальні води, ми маємо добре подумати, перш ніж ухвалювати рішення про дії, які можуть спровокувати дуже гостру фазу конфлікту. Сказав А, каже і Б. Коли кажеш А, не потрібно розповідати, значить, казочки про те, що, значить, це не відповідає дійсності, це відповідає, тут ми можемо перевіряти, а тут не треба перевіряти. Ви бачите, що творить Росія. Кому ви хочете втюхати історію про, значить, те, що ви не будете збивати російські об'єкти, тому що вони нібито там не над вашою територією пролетіли.
Це показує вашу боягузливість. Тому, я не знаю, це справа Польщі, звичайно. Справа Польщі, але вони дограються. На жаль, вони дограються до того, як догралися вже інші країни. Що безпілотники і або ракети залітають, або літаки в повітряний простір, або атакують ними. Ну, це, це ж ми ж маємо це розуміти. На жаль, так буде. Я желаю, бажаю тільки добра. Я бажаю тільки миру цим країнам, усім країнам. Але, на жаль, все до цього йде. А я попереджав про це. Я про це попереджав ще від кінця дві тисячі двадцять другого року, що так буде. Тому що я вже тоді побачив, що жодної реакції немає. Ну, от, будь ласка. Словаччину і Угорщину, до речі, не запросили на зустріч Є С щодо створення стіни дронів двадцять шостого вересня. І відомо, що в цій зустрічі, значить, візьмуть участь сім країн-членів Європейського Союзу: Естонія, Литва, Фінляндія, Польща, Латвія, Румунія, Болгарія. Україна теж отримала запрошення. І от, значить, вона буде конкретним продовженням створення ось цього, значить, дронного бар'єру, як його називають, тому що ці нещодавні атаки і вторгнення вже продемонстрували свою необхідність в Румунії і Польщі, повідомив речник Єврокомісії Тома Реньє. Ну, побачимо, що там буде відбуватися. Але Пєсков, е, вуса Путіна, розповідає усім, що это не мы и нас там нет. Заявления о якобы нарушении России, воздушного пространства и других стран пустые и безосновательные, каже Пєсков. За словами російського прес-секретаря, військові Росії діють суворо в рамках <laughs> міжнародних правил, в тому числі це стосується польотів. Все, не хочу навіть читати, просто маячню, таку бредятину читати насправді дуже і дуже важко. Ну, тобто Росія буде продовжувати говорити, що нас там нет, і, е, і все. І це їхня тактика. І я вам скажу, що, е, на превеликий жаль, е, не буде жодного іншого виходу в країн НАТО, як або рішуче діяти і збивати ці дрони і атакувати Росію, що не буде, або терпіти, тому що росіяни будуть, вони будуть викликати послів країни НАТО після кожного інциденту, а ті будуть казати, нас там нет, це не ми, а докажіть. Вони так і будуть робити, вони це робили з першого дня агресії щодо України. І вони це робили з Польщею, вони це робили з Естонією, вони зараз це будуть робити з Копенгагеном, з Осло і з столиця Швеції. В мене вилетіло з голови. Е... Ви зрозуміли загалом. Тому, е... Стокгольмом. Тому, друзі, е... от і все. Мені більше тут нема чого додати. Хочеться про фронт ще поговорити і сказати декілька слів, що там відбувається. Давайте ми зараз це і зробимо. Перше. Міняємо, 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 міняємо. Да. Справа в тім, що Зеленський зареєстрував, запропонував Раді Відправляти українські війська в Туреччину і Болгарію, і в Британію, вибачте, Туреччину і Британію. І я думав, так а з чим це може бути взагалі пов'язано? Ну, це якось, ну, дивно виглядає, у нас тут війна. А, але такий законопроект дійсно зареєстрований, чотирнадцять нуль п'ятдесят дев'ять, про спрямування підрозділів Збройних сил України в інші держави. І от е, міністр оборони Шмигаль пояснив, чому цей закон необхідний. Значить, він сказав про те, що а, в Туреччину планується е, відправити корвет військово-морських сил «Гетьман Іван Мазепа» типу «Ада» і сто шість військових. А необхідно все це з метою отримання складної техніки і освоєння її в використанні. Ну, це дійсно тут логіка є. В Британію ми протимінні кораблі будемо відправляти і інші плавзасоби, тому е, побачимо, як, як все це буде працювати.